Всіх вітаю знову в студії. Я дуже щасливий, що я знову тут і ви мене дивитеся. І я сьогодні для вас створив і створю і буду говорити про прекрасну провінцію, про провінцію Нью-Брансвік. Багато з вас дуже просили, щоб я розповів трошки про цю провінцію, бо це така, знаєте, така цікава провінція. Вона навіть мене самого зацікавила при тому, коли я вже почав трошки більше про це взнавати. І дуже багато є плюсів, і я думаю, що ви для себе так само знайдете багато плюсів. Так що давайте не будемо дуже довго говорити, поїхали. Я, до речі, маю плейлист повністю в себе на каналі. Я створив окремий плейлист, де я розповідаю про кожну провінцію окремо. Якщо вас цікавить ще такі відео, вас цікавить така інформація, то повністю окремо, як то кажуть, я створив плейлист, і це відео так само буде в цьому плейлисті. Так що подивіться собі і перегляньте всі провінції, щоб ви могли собі порівняти. Хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі cuaet, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет рахунки. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають зараз Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання залишу внизу під відео, переходьте і дізнавайтеся більше. Давайте почнемо говорити про провінцію Нью-Брансвік. Провінція Нью-Брансвік має біля 800 тисяч населення, як на всю провінцію, і також поділена на пару таких прекрасних, гарних, невеличких міст. І ці міста називаються столиця Фредеріктон, потім йде Сейнт Джон, друге по величині місто в Нью-Брансвіку, і також найбільше місто Монктон, в якому проживає 80 тисяч, а в столиці Фредеріктон проживає 60 з копійкою тисяч. Тобто, що круто про це, що ці всі три міста, вони, як то кажуть, зв'язані таким трикутником, як ви зараз бачите на карті, і дуже багато є вибору, щоб навіть міняти, знаєте, місце перебування. Якщо вам щось не сподобається в тому місці, можна в інше поїхати. Звичайно, населення не є багато, і це як є і плюс, так як є і мінус. Я зараз трошки більше буду про це розповідати вам. Трошки скажу коротко про міста. Фредеріктон є хороше місто, якщо ви шукаєте місто з високими стандартами для життя. Сейнт Джон є хороше місто, якщо ви хочете своїх дітей, як то кажуть, виховувати в цьому місті, досить непогане і також дуже туристичне, найбільш туристичне місто Нью-Брансвіка. І, звичайно, ще є Монктон. В Монктоні досить багато робіт, роботи різної можна знайти, і в загальному місто, можна сказати, має і то, що Фредеріктон має, і то, що Сейнт Джон має в одному. Тобто Монктон багато людей вибирають, і тому, до речі, там і найбільше населення на даний момент. Давайте поговоримо про плюси, про Нью-Брансвік. Я, звичайно, хочу почати з Найкращих плюсів, тому що тут для того ви тут і всі є. Найкращий плюс про Нью-Брансвік то те, що в загальному там дуже дешеві ціни на оренду житла. І особливо, якщо ви не в місті, наприклад, якщо ви десь будете за містом орендувати однокімнатну квартиру чи двохкімнатну квартиру, то ви можете знайти за 500, 600, 700 доларів в місяць однокімнатну, двохкімнатну квартиру. І це дійсно просто чудеса зараз в Канаді знайти такі ціни. Звичайно, в самих містах трошки дорожче, але якщо рівняти до інших всіх міст, то там ще відповідно досить так все доступно. Також ціни на продукти там трошки дешевші, ніж в інших містах Канади. І в загальному трохи менший податок, будете економити набагато більше грошей, ніж в інших містах Канади. Також електроенергія там дешевша, тобто комунальні послуги вам будуть виходити дешевше. Тобто багато є дуже цікавих факторів, і за яких Нью-Брансвік дійсно є хорошим. Але, на жаль, ми мусимо ще послухати всі негативи, тому залишайтеся до кінця. Також Нью-Брансвік має дуже багато двомовних людей з різних інших куточків світу. Вони приїжджають і вони таким чином привозять свою культуру. Звичайно, вся Канада є мультинаціональна держава, але Нью-Брансвіку, відповідно до населення цієї провінції, там є досить багато людей, і люди із-за того один одного більше розуміють. Ніхто так не дивиться косо, знаєте, що ви приїхали, що ви мови, можливо, не знаєте на початку. І це трошки легше, можливо, адаптуватися, і плюс набагато менші міста і набагато менший рух. І, звичайно, що про Нью-Брансвік дійсно круто, дійсно дуже вагомий такий крутий також плюс – це природа. Там дійсно природа просто чудесна, дика, розумієте, незаселена, і ви навіть почуваєтеся трохи ізольовані від світу. І якщо це щось, що вам подобається, то, звичайно, Нью-Брансвік точно для вас. А якщо ви така людина, що ви любите трошки рух, рухливіше життя, більш таке великих, великих міст, життя, розумієте, більше, щоб мати можливостей, то, звичайно, Нью-Брансвік, можливо, не для вас. Але якщо ви така людина, що ви любите дійсно природу, ліси, просто дихати свіжим повітрям, десь ходити собі, просто гуляти, чи займатися спортом, щоб вас ніхто не чіпав, то Нью-Брансвік просто чудесне місто для того. І також океан. Просто багато плюсів по природі, то навіть нема про що більше говорити. Думаю, ви зрозуміли, про що я маю на увазі. Ще один хороший позитив про Нью-Брансвік, то те, що дуже безпечна провінція. І одна з найбезпечніших провінцій для життя зараз в Канаді. І в загальному там дуже маленький рівень криміналу. І уряд ще досі працює над тим, щоб зменшувати і зменшувати кримінал, щоб люди почувалися в безпеці, щоб люди себе почували, знаєте, дійсно в своїй такій зоні, в своїй такій кульці, безпеки, яка не лопне, і яка буде, як то кажуть, завжди вас захищати. І це справді добре. І в загальному Канада, вона не є така небезпечна, небезпечна, як Америка. Але приємно, що Нью-Брансвік, як то кажуть, в загальному є безпечний, і уряд ще далі працює над тим, щоб взагалі, звичайно, ніколи лімітувати, не зможете ніколи не мати ніякого криміналу, але якщо він буде під контролем і на низу, то дасть Бог, що він вас не зачіпить. І, звичайно, про погоду треба поговорити. В загальному літом найхолодніше, що може бути, то там може плюс 15, плюс 17. Зовсім не є дуже така погана погода і не є дуже такі страшно жаркі літа, знаєте, як то буває плюс 30, плюс 35. Може там бути де-не-де такий день, така погода десь бути, але це зовсім не є погано і зовсім нікому не заважає. І зимою, звичайно, сніг падає, але не до такої степені, як, наприклад, в Альберті, Саскачевані чи в Манітобі. Тобто вже трошки краще, якщо ви переживаєте за сніг і за погоду. Тепер почнемо говорити про мінуси. А мінусів справді теж є тут багато, і тому багато навіть самих канадійців переїжджають з Нью-Брансвіка в ту же ж Альберту, чи в Британську Колумбію, чи в Онтаріо, немає значення. А я навіть персонально працюю з людиною, яка є з Нью-Брансвіка і вже живе в Едмонтоні 20 років, і їздить тільки додому до своїх батьків і до своїх друзів, родини, але сказала мені та людина, що проблема тоді була дуже велика з роботою, і тому платили менше, і він вирішив поїхати в Альберту, щоб трошки мати кращий рівень життя, можна так сказати. Ну, зараз трошки з роботою покращується, уряд працює над тим, економіка Нью-Брансвіка, щоб ви розуміли, вона йде вгору, вона не йде вниз, вона не сидить на рівні. Тобто уряд дуже сильно позитивно працює над тим, щоб людей туди запрошувати і щоб створювати робочі місця. Тобто, в принципі, можливо знайти роботу, і зараз трошки легше з тим всім. Але хочу сказати, що Нью-Брансвік вважається одна з можна сказати, таких бідніших провінцій Канади. І особливо, якщо ви будете десь жити за містами, десь трошки в куті Нью-Брансвіка, подальше від міста, то там може бути такі місця, що навіть і немає інтернету, і важко буде навіть якийсь там магазин попасти і купити. Тобто, якщо ви, звичайно, плануєте їхати, я надіюся, що ви плануєте їхати в одні з тих трьох найбільших міст Нью-Брансвіка, то там все у вас буде і все нормально. Але я просто мушу сказати, що провінція має ще такі віддалені куточки, які не дуже такі розвинуті, якщо враховувати на те, що на дворі вже 2023 рік. Звичайно, ще хотів додати до цієї теми, що із-за того, що Нью-Брансвік відчувається такий трохи ізольований від світу, і трошки недобре все з з лікарнями. Не то, що їх там нема, але ви не будете отримувати такого, знаєте, хорошого високого рівня медицини. І також деякі місця теж сміття там не будуть вивозити так часто. От такі речі, які ще Нью-Брансвік мусить працювати над цим. І такі мінуси навіть нема в інших, можливо, провінціях Канади, таких як Альберта чи навіть Саскачеван і Манітоба. Але треба про це говорити, треба про це взнавати і треба говорити про всі плюси і всі мінуси. Але в загальному Нью-Брансвік не є вже таким поганим, і якщо дуже сильно добре дослідити, зробити свій дослід, то це зовсім не є погана провінція для того, щоб почати своє життя на чужині, трошки в спокійнішому, як то кажуть, в спокійнішій такій обстановці, а потім в майбутньому ви собі зможете вже поміняти своє місце розташування, і, можливо, це буде якась більша провінція, якась багатша провінція. Хто його знає, як вам повезе в вашому житті і куди вас Бог направить. В підсумку хочу сказати таке, що Нью-Брансвік в загальному є досить непоганий і має більше плюсів, ніж мінусів. Безпека для вашої сім'ї, також дешевші ціни на житло, якщо ви плануєте в майбутньому собі купляти, і це так суттєво дешевші ціни на житло. Також дешевша оренда житла. Це є дуже добре. Мінуси, звичайно, що нема великих міст, трошки менше можливостей і менш оплачувані, можливо, роботи, але все можливо, і якщо вас цікавить такий стиль життя, такий ритм життя, то чому не попробувати Нью-Брансвік? Надіюся, що вам відео сподобалося. Якщо сподобалося, ставте вподобайку, коментуйте. І дуже всім дякую вам, бажаю вам тільки здоров'я і мирного неба на нашу улюблену Україну. До наступних відео з вами, друзі мої.